Працівники К З П О «Центр дитячої та юнацької творчості» напередодні Дня позашкільної освіти взяли участь у форумі «Позашкілля Одещини. Досвід, виклики, перспективи». Захід відбувся в Одеському палаці дитячої та юнацької творчості «Біла акація». Визирську громаду представляли директор центру Тетяна Артюх та методист Ірина Пруцька.
Під час форуму учасники мали можливість ознайомитися з кращими практиками організації освітнього процесу, обговорити актуальні питання, виклики, що постають перед закладами позашкільної освіти, та поділитися власними напрацюваннями. Керівники освітньої діяльності, потім вчителі, які були, мали передовий освітній досвід, показували свої роботи. В основному дітки із Білої акації виступали, показували свої концертні програми деякі. Ми розглядали перспективи на майбутнє позашкілля, плани складали, обмінювалися досвідом.
Під час спілкування з колегами працівники Центру дитячої та юнацької творчості звернули свою увагу на деякі гуртки, які в майбутньому також хочуть відкрити в себе. Зокрема, Тетяна Артюх планує новий гурток з робототехніки. Зараз вона в пошуках спеціаліста, який би очолив такий гурток. Треба зазначити, що працівники центру завжди навчаються і самі, аби запровадити та реалізувати зі своїми учнями нові та цікаві ідеї. Зокрема, педагоги взяли участь у семінарі-практикумі, під час якого самі проводили майстер-клас та ознайомилися з досвідом колег.
Ми беремо участь в обласному семінарі практикумі керівників гуртків з декоративно-прикладного мистецтва, де наша керівник гуртка Самборик Валентина Іванівна таким досвідом проводить майстер-клас за темою «Об'ємна картина з гіпсу способом лиття» для всього Одеської області. Ми дивимося майстер-класи, де показують інші керівники за темою, це за технікою батик, викладання картини з ниток. Дивимося, і також способом нанесення пластиліну м'якого на скло.
Позашкільна освіта завжди мала помітну роль в культурному та творчому розвитку дитини. Проте під час війни вона набула ще додаткового значення. Зараз діти завдяки заняттям творчості отримують і психоемоційне розвантаження.
Це дуже важлива робота позашкілля саме в цей воєнний час, тому що це психологічна розгрузка дітей. Тому коли в школу діти йдуть за потребою, так, тому що це потрібно, а до нас вони йдуть за бажанням. І кожен відвідує той гурток, де він хоче працювати, де він хоче себе показати. І тут вони вже не з-під палки, а своїм натхненням, своїм бажанням вони працюють, займаються своєю улюбленою справою, відпочивають, немає дисципліни такої. Вони відпочивають душею, і я думаю, комунікація між ними відбувається. Тому я вважаю, що це дуже на сьогоднішній день важлива робота саме позашкілля.
До Дня позашкільної освіти бажаємо всім працівникам Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради нескінченного натхнення, любові до своєї роботи, оскільки праця з дітьми – це завжди гарна мотивація для кожного.